В реаліях сучасних бойових дій кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень із артилерією, що робить дрони одним із пріоритетів для наших збройних сил. Про це після зустрічі за участі найуспішніших командирів бойових підрозділів БПЛА Мадяра, Ахіллеса, Фармацевта, Флінта, Дима, Чарлі, Гуру та К2 заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Просто надули нас.
Наше завдання – технологічно бути на крок попереду ворога, як в ураженні дронами, так і в захисті від них. Але найважливішим завданням технології та інновацій є збереження життя наших військових. Безпілотні системи – одна з найдинамічніших сфер, де зміни відбуваються щодня, і ми не маємо права відставати ані на крок. Тому Збройні сили України уже мають чіткий план дій, і спільна робота триває.
Цілі завдання залишаються незмінні. Для противника принципово важливо занурити Україну в пітьму, і, зокрема, вони ведуть підготовчу роботу до зимового періоду. Тобто в зимовому періоду завдання росіян зробити так, щоб в Україні було максимально складно. Як з точки зору в цілому виживання, тому що буде об'єктивно і холодно, і не буде електроенергії, на жаль, в тому кількості, яка необхідна для повноцінного комфортного життя. Ну і, звісно, для противника дуже важливо покласти нашу критичну інфраструктуру, щоб це, своєю чергою, опосередковано впливало і на військове виробництво. Намагається прощупувати, що у нас відбувається з точки зору протиповітряної оборони, де можливо розташовані додаткові засоби протиповітряної оборони, з ціллю їхнього подальшого виявлення, ну, відповідно, ведуть підготовчу роботу щодо подальшого нанесення ударів по критичній інфраструктурі. І також, звісно, противник продовжує терор українців і не шкодує ні ракет, ні сил, ні засобів для того, щоб наносити удари по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, на жаль, по лікарнях, садочках, школах. І коли пілоти Російської Федерації запускають ракети або кидають керовані авіабомби, вони чітко усвідомлюють, куди ця бомба летить. Тому ми можемо сказати твердо, твердо, і це не потрібно забувати, що російський кат прийшов на нашу землю для того, щоб вбити кожного з нас. Для того, щоб вижити, ми маємо продовжувати зберігати єдність, незважаючи на різні ситуації, на жаль, які відбуваються у нас в державі, і відрізувати процеси точно не можна. І ми маємо в єдиному пориві дати можливість нашим дипломатам досягти необхідних перемовних процесів, що стосується забезпечення як фінансової України, так і військової допомоги. Передумову для будь-яких політичних домовленостей щодо подальшої підтримки України завжди дає фронт, завжди дають сили оборони.
І до подій на фронті давайте поговоримо про повзучий наступ росіян, принаймні так його називають військові експерти, тобто це те, що відбувається станом на зараз, і ця літня кампанія так називається. Ми бачимо, що є певні просування у ворога на Донеччині. Вчора з'явилася інформація про те, що вдається їм потроху розширяти фронт на Харківщині. Як би ви оцінили зараз, давайте говорити про Донеччину, про Харківщину, ось про ці два регіони, якщо маєте інформацію звідти.
Власне, <clears throat> перепрошую, власне, в противника цілі і наміри залишились незмінні. Ми з вами обговорювали, коли почалася харківська кампанія, для чого це противнику потрібно. Чи дійсно противник мав на меті максимально там окупувати сам населений пункт Харків? Це місто-мільйонник, і це було б зробити достатньо складно. Противника був зовсім інший задум. Противник, як ми обговорювали, він перейшов лінію державного кордону для того, щоб перевірити, в якому стані знаходяться наші війська, настільки ми можемо обороняти цей кордон. І було завдання противника, одне з ключових, дійти так глибоко в Харківській області, щоб взяти під вогневий контроль гарматами саме місто Харків і розбирати його по цеглинах. Але цьому не судилося статися, і на поточний момент я не можу сказати, що противник має будь-які суттєві тактичні успіхи в Харківській області. Навпаки, в титанічній роботі наполегливі цілодобові сили оборони досягли того результату, коли ми можемо сказати, що ситуація дуже близька до того, щоб сказати, стабілізована. І ведеться системна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які він зайняв. Ми воюємо з зустрічними боями постійно. Противник просто так не залишає жодну позицію. Коли силам оборони вдається вибити звідти противника, він проводить зворотні ударно-штурмові дії, намагається нас відтіснити. Але так чи інакше, тактичну ініціативу в Харківській області сили оборони перебирають точно на свою користь. Що стосується Донецької області, в противника залишається незмінний план поетапної окупації України. Донецька, Луганська область – це є пріоритет. Тому основні свої сили ударні противник направив саме туди. На превеликий жаль, мав певні тактичні успіхи на полі бою, але сили оборони роблять максимум для того, щоб противника зупинити, і в окремих районах проводяться дії для його вибиття з подальшим закріпленням. Тому ситуація складна, дуже складна, але я не міг би сказати, що критична.
Якщо повертатися до теорії перемоги Путіна, про цей повзучий наступ, як я вже сказала, як ви вважаєте, в чому небезпека ось такого затягування війни в Україні і чому Путін зараз обирає саме таку тактику, як ви вважаєте?
Може собі дозволити, все просто. Ресурсу людського дуже багато, фінансово перелаштувалися так чи інакше. Вже Росія усвідомила, що повною мірою її економіка не стане, незважаючи на ті санкційну політику, яку проводить Захід. І противник проводить повзучу окупацію території, повзуче знищення українців і знищення української державності. І тут дуже-дуже важливо, що, перше, ми воюємо не лише проти Росії. Ми воюємо проти Росії і ряда країн, які допомагають Росії в війні проти України.
Якщо казати про наших партнерів, вони мають це чітко усвідомлювати, і для того, щоб Україна не пала, є ряд рішень, які обов'язково політично мають бути прийняті. Перше – це застосування в значній кількості високоточної зброї в глибину Російської Федерації. Ми маємо побороти ворожу авіацію, ми маємо знищувати противника в нього на території, боротися з причиною, а не з наслідками, які маємо у нас на територіях. Це стала підтримка Збройних сил України, Сил оборони загалом. Зараз іде передвиборчий процес в Сполучених Штатах Америки, і вже ми знаходимося в величезній напрузі, а хто буде президентом, а чи скажуть, чи будуть допомагати після того, як, до прикладу, зміниться один президент на іншого, чи не будуть допомагати. І це вносить певну свою неможливість планувати на роки вперед. А ми говоримо про те, що нам треба стала підтримка, щоб, незважаючи на те, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, ми чітко знали, що таку-то військову допомогу з розширенням ми можемо отримати. І в цьому напрямку з іншими країнами, зокрема країнами G7, вже була проведена робота, ряд країн підтвердили свою підтримку протягом 50 років. І це є дуже добре. Ну і, звісно, це можливість направлення до України інструкторів для того, щоб скоротити плече логістики підготовки нашого особового складу і підняти ефективність. І з часом, звісно, я вважаю, що було б абсолютно доречно, якщо на відтинки лінії державного кордону, де на сьогоднішній день немає активних бойових дій, нас підтримали партнери, зокрема і живою силою, своїми військами. Це є дуже необхідно, тому що ми воюємо не лише проти Російської Федерації, і це потрібно усвідомити. І ресурсно, на превеликий жаль, вони зможуть протриматись довше, чим можемо це зробити ми. Тому треба приймати складні, інколи непопулярні, інколи ризикові рішення, але суттєво знищити ворога в нього на території, даючи йому зрозуміти, що війна проти України буде стояти неспівмірних грошей і неспівмірних втрат по відношенню до того результату, який вони хочуть досягти.